Ось подивіться, що саме ця галактика, чумацький шлях, так, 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 розірка Оксана Школа. Е, мені подарувала астролог, яка дуже в цьому розбирається, знає. І що би хто там не казав, а Оксана Школа є зірка. Це підтверджують і астрологи, і інтернет, і тікток, і подивіться, сертифікат мені вручили.
І документ.
Все, все, все є. Дуже вам щиро дякую, дівчата, за підтримку, за те, що ви у мене є. Ось такі подаруночки. Далі розпаковку робимо. Так, якась тут є коробочка, дуже цікаво, що тут у нас. Це теж ювелірний сова. Дивимося. Ого! Це така брошка, подивіться, срібна, така гарна брошечка. З ювелірного дві ластівочки. Таких ластівочки летять. Дуже стильно і модно. Подарували мені мої гості також, подивіться, золоті сережки. Золоті сережки, такі з камінчиками, дуже гарні, стильні і маємо золото.